Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про одне з особливих місць у нашому рідному місті Херсон – це Бузковий парк. Бузковий парк – це гарне місце, де раніше відпочивали дорослі та грались діти. Весною тут розквітає бузок, ростуть дерева та квіти. Парк стає дуже красивим. Але вже три роки у Бузковому парку не чути ані дитячого сміху, ані розмов дорослих. Що ж сталося три роки тому? Одного дня на наше місто прийшла велика небезпека. Чужі солдати хотіли забрати нашу рідну землю, але наші чоловіки стали на її захист. У цьому парку відбулись важливі події. Наші сміливі воїни боролися, щоб врятувати місто та захистити людей. Вони були дуже хоробрими. Хто вони, герої? Герої – це ті, хто допомагає іншим, захищає свій дім і не боїться труднощів. Наші захисники показали, що справжня сила у доброті та любові до своєї країни, прагненні її захищати. Ми завжди будемо вдячним тим, хто захищає нас. Завдяки їм ми можемо гуляти в парку, гратись та жити у мирі. На згадку про ті моторошні часи давайте намалюємо бузковий парк і наших героїв, щоб завжди пам'ятати про їхню мужність та хоробрість. Чекаю на фото ваших малюнків. Дякую за увагу!